Багатостороння міжнародна ініціатива у громаді. У Хмельницькому презентували та обговорили другий план дій з реалізації проєкту «Партнерство. Відкритий уряд».
Ми звітували за реалізацію першого плану і далі зобов'язалися розробити другий план, який буде більш амбітний, більш амбітний в контексті і заходів, і зобов'язань, які ми на себе візьмемо, тому що перший план мав три зобов'язання, як я вже сказав, а другий план, який ми з колегами сьогодні презентуємо, вже має чотири зобов'язання.
Варто зазначити, що новий план охоплює чотири ключові напрямки – це безбар'єрність, цифрові можливості, цілі сталого розвитку та екологічна відповідальність.
Ми будемо працювати над трьома ключовими заходами. По-перше, це розбудова інфраструктури управління побутовими відходами. Зокрема, мова йде саме про розширення мережі центрів управління відходами. Також в рамках виконання цього зобов'язання ми плануємо реалізувати пілотний проєкт «Бібліотека речей», що буде реалізовуватися Офісом «Розумне довкілля». Ключова суть цього проєкту полягає в тому, що в даному просторі жителі нашої територіальної громади на умовах шерінгу, оренди зможуть отримати речі, якими вони не користуються протягом цілого року, тобто якісь інструменти, аудіо, відеотехніка тощо.
Є багато людей з обмеженими можливостями, і ми можемо і повинні допомагати їм. І оця основна мета – це, це зробити про те, щоб інклюзія і безбар'єрне середовище було для кожного. І це не настільки національна ініціатива, ми йдемо на місцевий рівень і, відповідно, хочемо показати, наскільки ми можемо в громаді, кожен з нас створити це і допомогти кожному.
Після презентації плану внести додаткові корективи мали змогу й самі хмельничани. Відтак чотири нових пропозиції, за словами владців, обов'язково врахують під час доопрацювання документа. Після чого відправлять його на розгляд виконавчого комітету для подальшого затвердження.
На частину заходів треба буде передбачати фінансування, якраз зараз формується новий бюджетний рік, на дві тисячі двадцять шостий рік бюджет формується. Ми не брали зобов'язання, які будуть потребувати якихось мільйонних інвестицій, умовно кажучи, де потрібно буде дуже багато грошей, коштів. Ми цього не робили, ми розуміємо, що складний час і сьогодні пріоритет фінансування точно для Збройних сил, але ми зробили такий план, на нашу думку, який можна реалізувати, маючи не так багато фінансування.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.